Всім привіт! Я, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Єврокомісія хоче домогтися того, щоб російська економіка через санкції Євросоюзу занурилася в рецесію на десятиліття. Про це злісна тітка заявила в ході виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Навряд чи у європриводних політиків що вийде, але напаскудити Росії ми зможемо. Ми вводимо найсильніші санкції проти Росії, які занурюють економіку Росії в рецесію на десятиліття, і її індустрія позбавляється сучасних і критичних технологій. Раніше «Ізвєстія» повідомили, що Євросоюз задумався про введення обмежень щодо патріарха Кирила і Росатома. Крім того, вони торкнуться експорту алмазів. Такі рестрикції закладені в десятому пакеті санкцій. десятого січня я як голова Єврокомісії заявила про плани Євросоюзу посилювати санкційний тиск на Росію, а також на тих, хто надає їй військову допомогу. Газета «Лаєко» раніше поінформувала про те, що в минулому році влада Бельгії заблокувала понад п'ятдесят мільярдів євро російських активів в рамках санкційного тиску Заходу на Москву. Вона підкреслила, що в країні вдалися до перевірок на предмет обходу торгових санкцій проти Росії. Карма для Євросоюзу буде миттєвою. Бумеранг повернеться. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!